Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас така от техніка MS180. Притягли два урепаника. Урепаники чому? Тому що вони урепаники. <clears throat> Візуально циліндропоршнева група ціла, їх перекладали. Можливо, один раз, можливо, два, можливо, 10, не знаю, скільки разів їх перекладали. Колінчастий вал міняний, підшипники наче живесенькі, ущільнювачі дубові, ущільнювачі, звісно, під заміну. Сам поршень також міняний, візуально виглядає, ну, так собі, не дуже добре. Нагарчик тут присутній. Нагарчик присутній. І на впуски насічки це через те, що грязюка йшла через патрубок повітряного фільтра. І проблема тут основна в чому? В тому, що розсипався гольчастий. Ось він іде впресований. Впресований безпосередньо в шатун. Думав, що туди вшилити. Воно ж голки повивалювалися. Думав, що туди вшилити. Думав, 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 так нічого і не надумав. Хотів вже гольчастого поставити з зірочки із 180-го штиля, але тіла на самому шатуні мало, і ну, я гадав, що воно працювати не буде. І щось так думав, думав і надумав, що у мене десь була зірочка із Хускварни. Оригінальна зірочка. Там, наскільки ви знаєте, підшипничок впресований в зірочку і отакої він форми має. Знайшов я ту зірочку, не пройшло і 2 годин, я знайшов цю зірочку. Воно її там практично роз'їло. Випресував і впресував сюди. Але на це все знадобилося 2 години часу. Тому що після прибирання я не знав, де її дів. Я знав точно, що я її не викинув. І вона десь є. Ну, знайшов, впресував. Так що користуйтесь, якщо у вас нахитнувся гольчастий, тому що окремо я його не бачив і в деталюванні його також нема. Можна купити лише колінчастий вал. Так як він уже встановлений не оригінальний, можна також поміняти на неоригінальний, але ж це, як то кажуть, гроші. Гроші і гроші, звісно, клієнта. Тим паче тут і так назбиралося Куча-куча всяких нюансів. Підшипники я чіпати не буду, підшипники лишаться, ущільнювачі поміняти. Карбюратор, що тут у нас? Карбюратор оригінальний встановлений. Підшипники поміняю. А, це тут де модуль, от. Модуль розвалився. Тут модуль під заміну. Модуль під заміну, гольчастий я знайшов, це добре. Ущільнювачі під заміну. Ну і потрібно буде також вирішити питання із доступом повітря через патрубок. І хтось писав, також не пам'ятаю хто, можливо, Леонід Рублюк написав, можливо, і ні, також не можу вам точно сказати, хто написав, що або намазати герметиком, ну герметиком я мазав раніше, і воно до одного місця, або підмотати тряпчаної ізольди. То у мене є тряпчана ізольда, я підмотаю тряпчаної ізольди, а потім напресую вже патрубок і кільце встановлю. Якщо буде тримати, то, звісно, воно лишиться, щоб не розрізати хомутика і не ставити отакого. Будемо експериментувати. Так що зараз підготовлюю до збирання. Потрібно його все відмити. Салінблоки дубові. Дуже-дуже дубові. То я як розбирав, ну, це просто жесть була. А розбирав я їх дві за один раз. Так що зараз займаюся цією, а потім буде інша техніка. Працюємо, коротше. Коротше, як не одне, так друге. А ви знали, що якщо не обслуговувати вашого компресора, то він може клина спіймати. Оця ось техніка моя спіймала трішечки клина. Нюанс в чому? Нюанс в тому, що скільки він у мене вже працює, рік без обслуговування і не міняв мастило. Мастило трішечки зіжрало і заклинив, я гадав, підшипник заклинив, але підшипник не заклинив. Приклинив шатун, тому що він тут іде голяка, без підшипника і сидить по типу щоці колінвала. І болт, он, центральний болт, там ліва різьба. Коротше, отака от штука. Мив дракона штілівського. Одного відмив, Почав мити другого і така от штука сталася з компресором. Так що зараз це все діло доскручую назад. Підшипника я там змазав другого здоровенного дальнього. Зараз цей змажу і буду далі працювати. Після мийки все блистить, але це коштує грошей. Така от робота, як то кажуть, не буде безкоштовною, як хтось там вважає. І навіть якщо ви занадто любите чистоту, я гадаю, ви навряд чи будете його мити, мити, обезжирювати, щоб ніде нічого до рук не приставало. Так от воно виглядає. Компресор, до речі, скрутив. Компресор працює. І про гольчастий. То все до одного місця, тому що гольчастий сів дуже-дуже, тобто палець сів дуже плотнесенько і тепер провертається лише на пальці. Тобто, скоріш за все, прийдеться міняти колінчастий вал. Склейок в цьому відео буде, блін, до біса, як то кажуть. Герметичність показує нам, що все зергут, тримає. Така от штука. Туди вшилив. Що ми туди вшилили? Тряпчаної ізольди. Але я хотів намотати два круга, але не стає патрубок. Патрубок не стає. Ну і так він якось виглядає не дуже, не дуже добре. Не знаю. Можливо, буде тримати. Хтось написав, що ставлю так і воно тримає. Так, звісно, що трішечки легше. Підмотав і все, і без ніяких нюансів. Не потрібно розрізати пластикову ту наставку і ставити хомута. Що з цього вийде, покаже лише, як то кажуть, час. Саме головне, що герметичність перший штіль пройшов, так що кручу, кручу далі, що з цього всього діла вийде. Перший запуск уже робив, зараз буде другий.
Ну, звісно, що потрібно буде ще трішечки коригувати. Коригувати. В общем, урепаник такий, що ну його нехай, блін. Я просто в шоці. Просто в шоці. Це лише перший урепаник. Другий урепаник лежить. Блін. Це реально жесть. Реально. Я ще таких урепаників не бачив. Тут із оригінала лише циліндропоршнева група лишилася. Піддон лишився. Модуль запалювання, карбюратор. Ну, а так колінчастий вал міняний, підшипники міняні, ущільнювачі міняні, свічка нерідна, повітряний фільтр також прийдеться міняти. Це вже також, ну, блін, не годиться. В общем, заморився капець. Наверно, лишу це все діло на завтра. І ще мучився із магнетом. Там була шпонка відсутня. Прийшлось прорізати новесенького пазика, пхати стандартну шпонку із кітпрома. І модуль запалювання на цю потрібно було новий, але хотів уже дуже-дуже перевірити, чи працює вона чи ні, чи запуститься чи ні. Взяв із того другого урепаника. Так що модуль прийдеться переставити назад. Коротше, просто капець. І так, перший урепаник готовий. Це вже другий лежить на збиранні. Відмитий, чистенький, гарненький. Щоб не подумали, що один і той же самий. <clears throat> От, перший урепаничок. <clears throat> А це всі запчастюліки, що туди пішли. По цьому другому урепанику. Що тут я можу сказати? Можу сказати єдине, що нагар я почищу, тут якби немає ніяких нюансів по нагару. А от насчет підшипників, той, хто їх сюди пресував, Трішечки, зовсім трішечки помилився. Отак от не потрібно робити. Не лишайте закритих підшипників. Вони повинні бути відкриті. От вони. От один підшипник кирдикнувся. І от другий. Тільки цей другий це оригінальний встановлений. От іще пластикова така обоймочка там. Можливо, коли ремонтували от цього даного штіля, побачили, що там пластмаска якась стоїть, і подумали, що це закритий підшипник, і так же само напресували інший підшипник, але його не відкривали. Тут, що тут буде? Тут гільза встановлена звичайнісінька. Звичайнісінька, звичайнісінька. По даній техніці потрібно міняти ущільнювачі, підшипники міняти, нагарчик я почищу, патрубок підмотаю також тряпчаною ізольдою і зберу це все діло докупи. Звісно, оці от штифтики, на яких тримається ця конструкція, їх потрібно буде підпиляти, тому що двигун бігав, і бігав він безпосередньо на кріпленні пластиковий картер до гільзи. Потрібно буде чухнути. Ну і в принципі зберу докупи, подивлюся, як він там запускається, добре чи не добре, тому що є сумніви про оцей карбюратор. Чи буде він працювати, чи ні. Це якийсь тут уже встановлений ноунеймовський. Для тих, хто бажає собі купити новесенького карбюратора на 180-го штиля, якщо немає грошей на оригінал, не потрібно брати отакого плана карбюратор. Берете вже під два гвинтики. І тоді він буде регулюватися і все буде добре. Тим паче, якщо ви вже вшилили, ну, можливо ви, можливо не ви, якщо вже встановлена отака от циліндропоршнева група, то палива оцей штіль захоче трішки більше, чим потрібно. А оригінальний там немає як відрегулювати, щоб збільшити подачу палива. Так що отак, от це для тих, хто лише планує або вже зробив це діло, і вона у вас давиться, або там кепсько запускається, або іще щось, іще щось.
Майже завжди на отаких от циліндропоршневих групах, майже завжди це відсотків там 75, карбюратор от такий от не працює. В общем, збираю все докупи, тому що я вже трішечки задовбався з цими урепаниками і, чесно скажу, навіть і не радий, що взявся, але прийшлося. Якось так. Працюю, збираю докупи, перевіряю на герметичність і пробую запустити. Тримає. Тримає, це добре. Збираємо далі. Ну, цей урепаник набагато краще себе веде. Тому що це чисто моя теорія. Основна проблема була в ущільнювачах і в підшипниках, і все. Більше нюансів не було ніяких. Ну, там помив корпус повітряного фільтра, там грязюки було до біса, і в гільзі грязюки до біса, і уплотнив безпосередньо сам патрубочок. Оце по цьому. Повітряного прийдеться міняти. А, і кільця, те, що додивився, зазори були, ну, величенькі. Прийшлось поміняти. У мене є там в загашнику отакому от у мене там кільця, оригінали є, але сюди оригінали не було сенсу встановлювати. От вони, два. Цей на тесті. Цей на тесті отак от виглядає. Це все сюди.
Тобто більш затратний був це перший. По першому колінвал, підшипники, модуль я не враховую, тому що модуль я зняв з цього першого. Це техніка, грубо кажучи, одного і того самого клієнта, то я гадаю, вони не образяться. І проблема в карбюраторі. Карбюратор я поміняв, працює все добре, і потрібно отак от допрацьовувати отвір під регулювання. Можна два робити, третій сенсу немає, тому що вам прийдеться друлити безпосередньо ручку. Що? В принципі, все. Лишилось лише заглушки повставляти. І ця техніка в будь-якому випадку буде тестуватися. Сюди також потрібно буде новесенького повітряного фільтра вшилити. Шини ланцюга тут немає, тому прийдеться взяти зі своєї. Вибачаюсь за те, що вона грязна, але на вулиці був сніг. Був сніг, потрібно було підрізати трішечки деревини, а так як роботи до біса, то воно таке й виходить, що з самого техніка грязна, навіть не було часу обдути. Та ще й з компресором. Ну, компресор я зробив, все добре. На рахунок карбюратора хочу додати, якщо ви міняєте і вже у вас він без оцього носика, берете, витягуєте оцю вставку і пресуєте туди, можна поролон або ще щось, щоб не підтягувало грязюку вам уже в патрубок, так як той отвір вже буде не задіяний. Цього я не показував, тому що не вважав за потрібне. Ну, подивились та й подивились, але один коментар був, що за оту дюрдочку, що потрібно її зашилювати. Можливо, ви це робили при ремонті, але не показали. Ну так, звісно, я робив, але я не показував. Так що отак от. В принципі, в будь-якому випадку ця техніка буде тестуватись на бревні, що одна, що друга. По цій ще у мене такі сумніви на рахунок карбюратора. Але якщо карбюратор буде добре, ідеально працювати, то, звісно, вона так і поїде. Якщо ні, то прийдеться замовляти і встановлювати сюди карбюратор з регулювачними гвинтами. Вибачаюсь, дуже вибачаюсь, що здоровенне відео, але іншого розбивати там на декілька разів <coughs> не було сенсу. Так що дякую всім за те, що додивилися до самого кінця. Величезне, величезне дякую. Так що так от. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей. Миру вам.